Всім вітання. Трапилась певна халепа в плані електропостачання, що саме маю на увазі. Спробую показати. Пропала одна із фаз. Е на вході немає, нічого не значи, все. Ось стоїть відний автомат, біля нього стоїть реле напруги. Можете побачити, що ноль. Ось тут а побачите теж, що нема. Система, дея спасає, зараз виробляє 1,5 кВт, перекриває всі мої витрати і ще заряджає акумулятора. При цьому вже використовувалась батарейка для нагріву безпосередньо бойлера. Так що, штука рулить. Хоча, хоча Можете подивитися, погода ось така. Тобто пасмурно, прямого сонця немає. І навіть в таку погоду система видає 20% своєї потужності. Тобто 1,6 кВт. Зараз спробуємо розібратися з, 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 з цим датчиком. Колись була проблема саме в автоматі. Значить, так, я виключив, я включив. Йдемо зараз глянемо, чи щось змінилося. Ні, фаза так і не з'явилася, тому... Тому що ми маємо зробити по правильному. По правильному маємо поїхати в Обленерго, що я її зробив. Поплатити рахунок на розпломбування, тому що коли вони приїдуть, стаціонарна проблема хизи, коли вони приїдуть, ціна питання 637 гривень. І вони мені дали добро на розпломбування. Тепер я його розпломбую, подивлюся, чи на вході є. Саме зверху є на фазі подача електроенергії. Якщо є, а, якщо є, а у мене немає, значить проблема в автоматі. Поставлю ось цей автомат свій шнайдер, і на цьому питання закриється. Якщо на вході немає, там, саме на вході. Немає, то значить проблема в мережі. Будемо розбиратися. Але все поступово. Ну що, будемо пробувати розпломбувати його. Так, ось це пломба. Ось така є. Тут, а? Я так розумію, що вона нічого не заключується, просто, просто... просто фіксується. Дві пломби. Ну що? Бо електрики <ріх> пішли. Опа, одна пломба є е. тепер друга пломба, розпломбувала. Далі знімаємо сам. Алеки. Оба ось все. А тепер можемо подивитися, що тут робиться, і відповідно перевірити, чи є кругом. Тестеру ручка. Нічого не видно. Зараз візьму, зараз візьму тестер. Ну що, перевіряємо. Перша лінія 248, друга лінія 213, третя 245. Тобто проблема в автоматі, в самому автоматі. Треба замінити автомат. Ніколи цього не робив, буду робити вперше, тому щось попробую. Надію, що все буде ок. Слідчим кроком обов'язково відключаємо і демонтаж буду проводити самого підключення, тобто нижні всі провода Зараз повністю вийму. Перед тим обов'язково також тестером треба перевірити нижні, чи не на планку нічого не проходить чи не пробуває. Після того вільно будемо виймати ось ці кабеля. Просто покажу, як, як роблено. Просто бачите, многожильний кабель, не обжатий, нічого, пофіг. Зроблено аби зроблено. Зараз спочатку зроблю конектори, щоб було зручно все зробити, а потім буду далі розібратися. Хотів показати, що от два обжав, один не обжав. І ось можете побачити бачите, в місцях, де прижимається. Він просто розлазиться тут. Потім е, саме кріплення трошки слабше є, контакту нормального немає, треба дожати, воно не дожимається. І от можуть виникати різного роду в ситуації. Тому краще зробити ось так. І в момент, коли це все ставиться, будемо присутнім. Ну, це ставилось давно. Заплачу гроші і треба буде культури, однозначно зробити. Все нормально. Так, під'єднав все назад. Тобто в відні. Саме проблема, це були відні кабеля. Я їх під'єднав, треба бути дуже-дуже обережним. Тому зараз ставлю все назад, ці перемички, які йдуть до лічильника, і потім все вмикаю. Перевіряємо свою роботу. Ну і роботу лічильника. Цей лічильник був робочий, думаю, що все буде ок. Так, змонтував, поставив. Можете побачити, яка знизу тепер красота. Тепер як кажуть, де да буде світло, сказав монтер, сказав монтажник і перерізав провода. Включаємо. Тут пішло. Зараз йдемо в щитову. мене... зараз секунду. Усе, світло з'явилося, усе зробив. Бомба! Ось так. усе працює, усе зробив. Зараз дотягну, ще раз перевірю, і встановлю все в зворотньому напрямку. Усе, поставив назад, усе працює. Стяжками стягнув, щоб якщо вода не попадала. Відповідно, слідчим етапом буде заяву напишу і хочу поміняти відний кабель. Тобто, щоб оцю, коробочку заб... щоб оцю коробочку забрати і зробити напряму кабель введення сюди, то це вже буде слідчим етапом. Ну, Ось така проблема була. В принципі, нічого критичного не сталося, однак от таке буває. Трохи у культури, перемички, ті, що стояли, самі бачили, як наші електрики працюють і що відбувається. Так що якось ось так. Система всередині працює. Да, працює? Все працює, можу показати. Ось ведення. Тут от теж все бомба. Можете побачити, що система працює теж дуже гарно.